Нікіта Базлів, кращий гравець юнацький, юніорський навіть номінації і резерв дорослий срібний. Ну, які враження, важко на два фронти воювати. Ну є, немножко, звісно. Ну, якщо б не так жарко було, то, мабуть, трохи проще було б, звісно, іграти. А так, в принципі, хорошо, настроєння. Задали, хороше настроєння, З хорошим настроєнням завжди грати. Золото і стрі було в активі, це ж все-таки класно. Микита, ви переїхали до Чернівців. скільки ви вже тут живете? А, ну, вже чуть більше року. Год і пару місяців. А, як вам в Чернівцях? освоїлося вже? почуваєтеся чернівчанином? Так, да, я вже чувствую себе одним з черновчан. Отлично люди приємні, дуже подобається здесь. Як баскетбол прийняв вас Буковинський? Отлично прийняв. Граємо, Какая у вас школа там была, баскетбольная, ну, дома? А, ну, я до конца 11 класса играл за ВК Донецк 97. Мы играли в чемпионате Украины дивизиона по а юноше. Вот. Ну, и приехал сюда, тут И Какие у вас успехи были в складе юнацкой команды Донецкой? А, ну, с Донецком мы пять раз были золотым чемпионом Украины. И... Два рази серієм. Супер. Тепер ви тренуєтесь тут, маєте вже нову команду, нові команди баскетбольні. Mm. Але напевно все-таки чекаєте часів, коли зможете повернутися додому? Так, додому. це час, коли ви додому. домою. відчуття, звісно, коли попадаєш додому. Важко mm. дивитися, напевно, новини, тривожність тих країв. Стараюсь, честно говоря, вообще не смотреть новости. Меня это чересчур огорчает, как бы, что происходит сейчас. Поэтому я для себя так решил ничего отгородиться от этого. Бажаем вам гарных результатов и швидше, Спасибо. яхта свою повернул дома. Спасибо.